Зимові прикмети, прислів'я, приказки. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Хмари проти вітру йдуть до снігу. Синиці починають зранку пищати, вночі буде мороз, а ховаються під стріху на хуртовину. Снігур під вікном сповіщає про себе на відлигу. Добрий той сніг, що вчасно ліг. Іній на деревах перед морозом, а туман перед відлигою. Узимку сонце, як мачуха, світить та не гріє. До завірюхи треба кожуха. Багато снігу, багато хліба. Зайці в сади прийшли до суворої зими. Піде сніжок, залишить слідок. Сова кричить, холод накликає. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху, лежить черевцем догори на відлигу.